Всім привіт і слава Україні! Сьогодні неділя, дощ такий шпарив, я навіть не думав, що вийде сьогодні виїхати. Зараз три часа дня. В принципі, вияснилось, но, но хмарно і вітер такий сильний, але думаю, катну. Побачимо, що сьогодні вийде знайти. Вчора я їздив, але не знімав. Дві находки було, зараз прикріплю. Це знайшов компаса виробництва У С С Р. На експорт він йшов, не по-нашому написано. І одну пряжку. Женську бронзову, видно, що царизм. В принципі, більш нічого інтересного. А це тільки що розігнався. Велосипедом по лісі їду, мокро. І дивлюсь, стоїть, от так їду, їду. А над дорогою прямо стоїть такий біляк. Гарно стоїть так. Це така на сьогодні перша знахідка. Поїхали далі. Нема слів. Я, видно, сьогодні не доїду до того місця на коп. Проїхав буквально двадцять метрів. Ще стоїть білий. Їдемо далі. Ну що ж, знахідок поки що так особо цікавих немає. Десь півтори годинки походив. Попалось дві ходячки і два ранніх совета і орлянка пуговиця. І тільки що поперло на гриби. Йду, йду. І тут дивлюсь, раз, один стоїть. Дивлюсь далі, там ще два. Ближче покажу. Раз білий ще. І так чуть-чуть, чуть-чуть підходимо. І ще два стоїть. Я бачу, що сьогодні будуть гриби, а не коп. А може й все разом. Побачимо. Йдемо далі. Попався цікавий сигнал. Я його вже викопав. Може бути якась фігня, але такий цікавий. Ну і що у нас тут? Ох, ні! Хрена собі! Часи в позолоті? Да ну! Оце то супер! Та ти шо?
Що там пише? Зараз я легенько потру їх, подивимось, що це. Оце то знахідка. Ха-ха, супер. Коротше кажучи, знахідка супер. Там пише щось не по-нашому. Зім, чи сім, чи зім. Джеверс. п'ятнадцять камней вроді би. І знизу там пише Made in U S S R. Це однозначно часи в позолоті. Но я ще не дивився, не хочу їх зараз розривати, цей ремішок. Вдома я їх акуратно розберу і подивимося, фото прикріплю. Оце знахідка. Супер. І як же ж в лісі без ножа? Як завжди, лісна знахідка. Але не показував би, якби не випав тільки що п'ятачок. Так. Герб пізній такий, середній, можна сказати. А рік п'ятдесят другий. Такий стан більш-менш, тільки красне отак. Трошки п'ятна красні. Ну, такий гарний п'ятачок. І тут же, отут п'ятачок був. Отут був сигнал знову. І випала троячка. Тоже таке покраснення на монеті. І теж п'ятдесят другий рік. Так, дві монетки майже з одної ямки. Хожу по ялині, так як йде дощ, а тут сухо. В друге місце не виходить їхати, бо там все мокре. І, в принципі, знахідки є. Випав знов п'ятачок. Бачу, вигнутий такий. О, це то, оце то п'ятачок. Щоб такий п'ятачок був тридцять третього року, це було би. Дивіться, який здутий. Який рік? Зараз, як завжди, те й що треба.
Зараз я терну, не бачу. Дуже добре, що хоч тридцятий рік. Не так шкода. Таке буває з монети. Чим мені подобається ходити в ялині, що дощ фігарить, а на мене навіть почти не капає. Та й так, включення зробив. В принципі, більше нічого не знайшов. Десятку сімдесят першого і двойку якусь там сімдесят другого. А, і ще, а, якусь таку фігню свинцьову. І ще тільки що недавно випало. Зараз знайду. Люверс. Царський люверс. Тут видно написи з твердим знаком. Ну, поки такі знахідки. Не знаю, ще, якщо буде сильніший дощ, то напевно буде все, а може і ні. На сьогодні все. Відходив я чимало. Вже в лісі темно почти. Зараз збираюсь та й помаленьку буду виїжджати. Найкраща за сьогодні знахідка був годинник в позолоті. Ну добре, на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!